Районна рада збирала на семінар навчання сільських та селищних голів. Такий захід проводять щорічно. На ньому війтам розповідають про новинки законодавства та вчать правильної роботи з документами.
На семінарі сільських голів вчили писати програми. Завдяки їм населені пункти можуть вигравати гранти. Як зазначив голова районної ради Богдан Болюк, Коломийщина на цій ділянці має певні успіхи. За останні 5 років у районі впроваджено 23 програми. Ефект від цього великий, зазначив пан Болюк.
2 дні тому відбулося в області семінар, також навчання по інвестиційних програмах Європейського Євросоюзу та Організації Об'єднаних Націй. Хто був присутній з голів сільських рад, бачив, яка це потрібна справа, особливо у нас в районі, коли таке важке фінансування і кризова ситуація в державі. Адже вирішуючи ті проблеми, які у вас є, ставити на порядок денний, ви, створюючи ініціативну групу, ви можете дуже багато зробити в цьому напрямку. Ви знаєте, що в нашому районі, я можу вам сказати, було з 2006 по 2010 рік впроваджено немало, небагато, 24 таких реалізовано програми. На це було використано більше 10 мільйонів коштів. Із них більше 9 мільйонів було по гранту і майже 2 мільйони наших бюджетних коштів, тобто районної і місцевих коштів.
Із обласного центру приїхали фахівці з написання програм. Один із них, керуючий справами обласної ради Василь Скрипничук, зазначив, що з року в рік обласний парламент розробляє велику кількість програм. Тепер вирішили дати можливість створювати їх і сільським радам. Для цього навіть призначили фінансування.
Обласна рада 4 січня прийняла рішення про програму розвитку місцевого самоврядування в Івано-Франківській області. Це перша така програма. Вона складається з 4 підпрограм. Для вас, напевно, будуть цікаві всі підпрограми. Але найцікавішою є перша підпрограма, бо на неї виділяються якраз кошти, які безпосередньо будете використовувати ви, власне, у ваших сільських радах спільно з вашими територіальними громадами. Тобто перша підпрограма – це підпрограма, яка називається «Обласний конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування». В Україні така програма вже діє рочків так 10 приблизно. В окремих наших містах і районах нашої області вже діє, наприклад, у місті Долині така програма працює вже 5 років. Обласна рада тільки вперше чомусь підійшла до цього питання в цьому скликанні, для того, щоб, власне, стимулювати розвиток місцевих громад. На цю підпрограму передбачено всього-навсього 1 мільйон гривень.
Тобто фінансування не є, ну, скажімо так, адекватне потребам територіальних громад і сільських рад.
Івано-франківські фахівці зазначили, що Коломийщина вже має певний досвід співпраці з фондом ПРООН, тому сільським головам району буде легше переймати досвід у своїх колег. Головне, що було для цього бажання. Богдан Малецький, Вадим Дудін, програма «Події НТК».